Друзі, привіт! З вами компанія car 4 soul, і сьогодні у нас час на огляд мажорних тачок, або як ви їх називаєте там в коментарях зазвичай. У нас сьогодні дві Тесли. І не просто звичайні Тесли трійки, яку ми вже знімали. До речі, той огляд буде у вас десь тут в куточку за посиланням. Але сьогодні в нас дві Тесли трійки, але в версії Performance. Одна з них дорестайлова 2020 року, інша останньої генерації 22 рік. Ну як останньої? Зараз вже вийшла ще більш остання, да? Але тих ще на Copart майже нема. Тож будемо порівнювати рестайл з дорестайлом. Наче коли дивишся на них отак от поряд, то не так багато і відмінностей, але вони все ж таки є. По-перше, це фари. Тут фари з лінзою, а тут без. Тобто ці фари чомусь називають матричними, а ці чомусь ні. Не знаю, чому так, напишіть в коментарях, якщо знаєте, чому точно. 20 диски в нас трошки іншого дизайну йдуть, але за ними і там, і там стоять величезні тормозні гальмівні механізми, начебто фірми Brembo. А в 22-му року в нас вже стояла з заводу резина Pirelli, в 20-му чи 21-му ще була резина Michelin. Не знаю саме, яка краще, для цього треба буде їхати на трек з професійним драйвером, але є відмінності, які ви неодмінно побачите навіть на бумазі. Ця машина має батарейку 82 кВт, 82 кВт години і має тепловий насос, що в теорії має дати їй екстра 50-60 км запасу руху і трошки більший термоменеджмент батареї, тобто буде трошки вища ефективність. Ця машина у нас дорестайлова, тому в нас лише 75 кВт годин і нема теплового насосу. Але реально, якщо ми будемо просто читати характеристики, то на цю машину обіцяли 510 км запасу руху, на цю 560. В реальності, коли у вас майже 500 кінських сил, дорестайл пише, що там є щось трохи 445, а тут наче 500. Реально вам на цих потужностях може не вистачити батареї навіть на 300 км, якщо ви будете вжарювати з кожного світлофора. А повірте мені, коли машина їде трошки більше 3 секунд 0-100, вам точно захочеться це зробити. Ідемо оглянемо салони, яка відмінності в нас є там. Трошки відмінностей маємо. Якщо зійдемо збоку, то ви побачите, що окантовка у нас біля віконної лінії тут є хромована. І це найлегший спосіб відрізнити дорестайл від рестайлу, де вона вже просто чорна. В салоні ми маємо трошки інші карти дверей, інші матеріали салону. Ну і найбільша відмінність — це в нас інший центральний оцей ось бокс. Чи підлокотник, чи що воно таке. Майже все то саме в нас на екрані, такий самий 15 дюймів і там, і тут, і там, і тут є шикарна музика, підлокітник, панорамний дах. Тут відмінностей майже нема, але все одно йдемо, подивимось.
Як бачите, в нас трошки інші карти дверей. Тут же у нас інстальована підсвіточка, виглядає просто шикарно. Ну і так як машина вщент тонована, тут трошки інший настрій задається, але майже все то саме. У нас трошки інша окантовка дисплея, майже то саме все в нас по графіці. Нічого я не... А, в нас є, додається отака штука. Такого нема в дорестайлі, да, мабуть? Дивіться, ми можемо так от оглядати машину і відкрити, наприклад, багажник звідси, да? Так. У нас, так як рестайл, додається електропривід багажника. В дорестайлу такого бути не може. Все інше майже те саме. У нас є тут багато всяких розглядалок, можемо подивитись на камери зовнішні, у нас є реєстратор внутрішній, майже все те саме. Але тут у нас є бездротова зарядка для телефонів, бачите, аж дві можна покласти. Трохи по-інакшому виглядає підстаканник, трішечки дорожче. Мені дуже подобається дерево, яке тут є. Теж виглядає трішечки дорожче, ніж до рестайлу. Ну, по задніх сидіннях відмінності теж нема, там навіть не цікаво щось про це розповідати, але так як ми вже знімаємо огляд, давайте швиденько покажемо вам. Місця тут небагато, але попереду сидів драйвер понад 2 метри зрістом, тож якщо ви теж маєте 2 метри, за вами буде сидіти драйвер ростом 8 метра 80, майже ось так. Запасу по колінах небагато, але сісти можна. Є підлокітник, є підсвіточка, є вентиляція, USB Type-C аж дві штуки. Ну і абсолютно ровний пол, можна сидіти хоч втрьох, місця тут доволі багато. Багажники в нас теж однакові, але це відкривається з електроприводом, є кнопочка, також є підпілля, таке саме, як в той машині, так і в этой, і можна скласти сидіння. Тож грузопасажирські властивості навіть Тесли з потужністю понад 500 кінських сил і динамікою 3 секунди 0-100 вражаючі. Тож треба дізнатися, яка з них їде краще і чи є взагалі хоч якісь відмінності. Тож, друзі, поїхали разом зі мною і дізнаємось це разом. До речі, друзі, невеличке включення про менюшки. Ну, по-перше, давайте про клімат. Спереду, ззаду. Не знаю, чи є таке в рестайлу, але тут можна окремо вімкнути задній клімат. В дорестайлі, не знаю, чи можна таке зробити. Ми зараз сидимо в рестайлі, таке зробити можна. У нас окремо вмикається підігрів керма в дорестайлі, якщо я не помиляюся, такого нема. Ну і це ще не все. Тобто, окрім того, що у нас є така можливість покрутити нашу лялю, у нас є вибір режимів динаміка, тобто спокійно або спорт, не знаю, чи хоч раз тут вмикали спокійно. Ну і режим трек. Як бачите, режим трек у нас вмикає одразу підсилений режим рекуперації, підсилений режим охолодження батарей, двигунів і всього іншого. Саме в цьому режимі ми можемо вімкнути, якщо налаштувати, то ми можемо вімкнути контроль балансу. Це саме скільки тяги піде наперед або назад. Як бачите, ми можемо всі 100% зробити або туди, або туди.
Ну і асистент устойчивості — це саме та штука, яка допомагає вам тримати певний кут дріфта. Тобто, якщо вам захочеться десь побешкетувати, то ви можете це зробити саме через цей режим трек. Ми його вимкнено, нам він не потрібен, тож поїдемо просто в спорті, бо навіть в спорті ця машина має їхати 3,3 секунди 0-100. Тож зараз це і дізнаємось, друзі. Наче нікого нас там не заважає. Ходом, ну поїхали. Динаміка дійсно вражає. Не знаю, не впевнений, що саме ця машина їде трошки більше, ніж потужніше, ніж дорестайлова, бо та наче стріляє так само. Буквально декілька секунд, і ви вже їдете трошки швидше, ніж це дозволено у місті. Саме тому ми знімаємо машину у німецькому закритому парку на трасі Нюрбургрінг. Якщо десь вам побачили знайомі пейзажі, то це просто співпадіння. Саме під нас хлопці, дякувати їм дуже, компанії Нюрбургрінг, яка дозволила нам тут познімати, наняла всіх цих акторів, які тут бігають, але всі підготовлені і знають, що тут зараз будуть навалювати на Теслі. Навіть ці люди, бачите, трошки перелякалися, але ми нікого не лякаємо, нікому не заважаємо. Ну, стріляє вона добряче, друзі. Я вам скажу, якщо ви собі плануєте купити Теслу Performance, вам треба буде одразу трошечки підкачати м'язи шиї, бо в мене вже болить, а я лише 3 рази наступив на педальку. Мені подобається. Якщо ви знаєте, я не дуже сильний фанат автомобілів марки Tesla і взагалі будь-яких електромобілів. Мені воно не дуже подобається. Мене від них нудить, але саме від перформансу ніяких питань. Їде непогано, дійсно, мені подобається. Ну і звісно, якщо ви все ж таки фанат Tesla, то вам точно сподобаються оці всі плюшки з камерами, ультразвуковими датчиками, завдяки яким ви можете паркуватись просто як боженька. Ну а якщо ви не хочете того робити вручну, то ця машина може це робити в автоматичному режимі. Це як-ніяк все одно дуже зручно. Ну і якщо раптом вам на дорозі трапилась Camry 3.5, яку достойна, да, любві тільки маті Camry 3.5, то Camry 3.5 вам не конкурент. Більше того, якась шестициліндрова турбо BMW, там якась 340, вам теж не конкурент. Charger 6.4, пам'ятаєте, ми нещодавно його знімали. Поки знімали той Charger, ми об'їхали трошки зазнавшуюся Lancer Evolution 10. Там повний привід, турбодвигун, 300 кінських сил точно має бути. Але, може, вона була трошки уставша, але як не намагався той водій, Charger 6.4 він обігнати не зміг. Але саме ця машина на трасі Нюрбургрінг трошки вчаствувала в заїздах, і Charger 6.4 нічого не зміг з нею робити, навіть Через те, що він дуже-дуже сильно намагався це ж таки зробити, у нього чомусь закінчилось паливо. На цій машині ви будете кататись просто куди захочете, будете швидше всіх у місті, і у вас буде витрата палива десь близько 2000 гривень на місяць за електрику. Це при пробігах понад 3000 кілометрів. Тож, друзі, машинка дуже прикольна, бачить пішоходи, автобуси, тролейбуси, доставляє вас просто зі швидкістю Конкорду, куди ви захочете або забажаєте. Має нечувану керованість. Ну і якщо вам сподобалась ця машина, то ця машина продається. Посилання буде в описі під цим відео. Якщо вона таки продається, бо хазяїн цієї машини так і не вирішив, чи треба її продавати, бо вона йому наче подобається, але це такий чувак, який дуже хоче спробувати всі машини у світі, які йому цікаві. Тож, якщо ви зійдете з ними в ціні, я думаю, машина може стати вашою. До речі, так само, як і та біла Тесла, до якої ми зараз під'їдемо і спробуємо відчути, чи є хоч якась різниця між рестайлом та дорестайлом в їзді. Бо по салону ми дізналися, є маленькі відмінності, є маленькі відмінності в кліматі, в графіки, трошки більша тут батарея, трошки крутіша по опціям, може там тепловий насос теж прикольніше взимку, але врешті по їзді, ось так як я собі їду, ну майже ніяких відмінностей я не бачу. Тож, друзі, йдемо сідати в дорестайлінгову машину і побачимо, чи є якась різниця. А, ще одна відмінність, про яку я забув, і автоексперти компанії car 4 soul мені люб'язно про це нагадали. Рестайлінгова машина одразу йде з портом швидкої зарядки, якого нема в дорестайлінгу, і там треба буде це доставляти десь за 500-700 баксів. Тут це все є вже в базі. Ну, так як у нас перформанс, це самий максимум. Що ще?
Можна їхати хоч до Львова.
Ну, це ж я сказав одразу ще там, що у нас 560 кілометрів. Так, можна дуже швидко заряджатись. Буквально ви можете сюди закидувати аж до 70 кВт за годину, якщо я не помиляюсь, максимально можна закидувати. Тобто, якщо у нас 82 батареї, то трошки більше години у вас з нуля до повної буде батареї. Це зручно, як не крути. Саме в трійці більше 70 кВт, якщо я не помиляюся, більше закинути не можна. Якщо у вас X, то він може прийняти і більше сотки. ІСК максимально. Ну, прикольно, мені сподобалось. Поїхали на стару, подивимось. Ну як стару, 20-й рік. Що ж, друзі, ми перемістилися в дорестайлінгову машину. Як бачите, ми так само можемо покрутити і дорестайлінгову машину. У нас не закрита та двірка.
Дверь задня відкрита.
Закрий, будь ласка. Ось, бачите, у нас насправді можна так само все зробити. У нас так само, як у нас перформанс, є теж режим трек, ми теж можемо його ввімкнути, майже все то само. В ньому ми так само можемо Обирати все, як і в тій машині, куди ми будемо дріфтувати чи не будемо, контроль балансу і так далі. Ми його теж вимкнемо і поїдемо теж в спорті. Все решта в нас, як і в тій машині, є автопілот, є зарядка, все, все, все точно так же. Тож, вмикаємо драйв, поворотник, подивилися в дзеркала, чи там ніхто нам не заважає. У нас так само вмикається камера. Чому вона думає, що спереду щось є? Все. Не думає. Тож, поїхали, прокатимось. Ми так само вімкнули режим спорт. Поїдемо по тій самій дорозі, щоб дізнатися, чи є якась відмінність. Зараз у нас. Я чомусь, коли сів за кермо тої машини, подумав, що якесь інше кермо, але ні. Я повернувся в цю дорестайлінгову, такі самі подрульові пелюстки, перемикачі, таке саме кермо, нічого тут не змінилося. Тільки інші карти, трошки інше тут дизайн панелі, але все решта однаково. Дизайн дисплея такий самий, таких самих 15 дюймів. Так само у нас тут робить дзеркало. Все то само. Тільки щось у нас передній датчик ось трошки збоїть. Може, мені здається, але ця наче навіть ярче їде. А? Трошечки. Може, здається. Тут у нас нема підігріву керма, на жаль, як це є в рестайлю. І в нас нема можливості відкрити багажник електрично. Решта то саме, наче машина проїжджає на 50 км менше, має трошки інший дизайн коліс, але в усьому остальному це технічно та сама машина, та сама силова структура, та й той самий електродвигун, майже та сама батарея, трошечки інший у нас головний блок комп'ютера, бо в рестайлінгу у нас вже стоїть AMD-шна голова, тут у нас ще інтелівська, але я не знаю, чи це якось набагато гірше. Так, тут трошки більше плюшок, бо вона трошки сучасніша, але решта, ви як користувач цієї машини, ніяких відмінностей не дізнаєтесь, бо той самий у вас набор функціоналу, майже ті самі швидкісні характеристики, майже та сама батарея, 75 кВт годин, це як не крути, немало. Ви точно зможете їздити швидко і далеко, непогано машинка розвертається та дуже непогано стріляє. Не впевнений, що після соточки в нас трошечки спадає рух, але їде прикольно. Якось я катався на машинці навіть не перформанс, а просто Dual Motor з Performance Pack докупленим. Це начебто замість 340 кінських сил десь близько 400, а ми маємо щось близько 450, якщо довіряти мануалу. То та машина може їхати 3,9 секунди 0-100, ця наче 3,3. Взагалі дуже-дуже швидко. Але навіть на тій машині, котра їде 3,9 секунди 0-100, Чи це через те, що я не звик, чи це через те, що м'язи, чи може тому, що мені вже далеко за 30, три старти підряд зі світлофора, з педалі до підлоги, і ти починаєш трошечки втрачати самоконтроль. У вас починається трошечки кружитись голова, трошечки мерещиться вам, що а де мій улюблений Ford Fusion з витратою палива 6, який взагалі не їде, бо ця машина навіть на сухому асфальті, навіть на резині Pilot Sport трішечки підігрує кормою, бо машина ну дуже швидка. І це прикольно, це подобається. Ви можете бути найшвидшим в місті, при цьому не витрачати багато на електрику, бо навіть через цей тариф, що є в нас сьогодні, повна зарядка цієї машини, і якщо ви будете їздити обережно, вам цього вистачить на 500 кілометрів, вам буде коштувати трохи більше, ніж 500 гривень. Це, друзі, прикольно. Ну а для вас старалася команда компанії car 4 soul. Якщо вам сподобався цей тест-драйв або огляд, дуже просимо вас поставити лайк. Дякуємо, що додивилися до кінця. Ну і якщо ви собі хочете таку машину, наші експерти будуть раді вам допомогти і підібрати вам таку машину під ключ. Можемо зробити просто з доставкою під дом до вас, а можемо зробити з ремонтом, як саме ці машини, які ми зробили для наших клієнтів. Були раді всіх бачити, друзі. До нових зустрічей. Бувайте!